1002 білета. Ну давайте, вйо, пігнали. Шкода, що по одному, тільки по 10 не можна. Так, 200 полімерів.
Тобі треба.
У мене є полімерів багато. Мусор.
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 Мусор. Мусор. Сотка. Я навіть не коментую.
<laughs> Щось мене нагадує.
Угу. У мене чуйка, що за 1000 нічого не впаде.
Падає. А тепер давай смок. Бля. Давай смок.
Ні, давай такого зробимо. Перезапустимо лобі. Зробимо зараз цей.
І смок.
Смок? Та ні, смок, давай цю вже добивай.
Та давай один смок. Один смок.
Ні, давай цю до 500, а потім будемо там ті відкривати. Тупо дивись, скільки вже відкрив, 0, 0 золотих.
Я ще 20 відкрив, так що.
Скільки я відкрив?
Ну, 18. 19.
Ні, це вроді 20-й вже був, ні?
А, це 20-й, да.
20-й. Дальше, давай до 50-го. Що там казали, що шанс великий? Я грибу, який це шлак. Та то скам, я просто тобі базарю, то є тупо скам. Залагав пап з того всього.
Ну.
Ти що, гониш? Це вже 30, та?
Да.
Давай ще. Да. Я маю охоту перейти на смоки.
Я тобі казав.
Чи всі потратити на цей мусор? Опа. Як думаєш, що?
Яка?
Калаш. Я в шоці просто. Ви серйозно?
Вже навіть не пропускаєш.
Що-що?
Я тут вже навіть не пропустив.
50 полімерів. Це пішло, виходить, вже 40. Рівно 40.
Угу.
Рибав я на той мусор, давай схеми вбивати. Тут такий самий хлам. Пофіг, давай схеми. Сюда.
З першого я казав.
Як думаєш, що?
Одна.
3. Сюди.
Три.
Чи нас? Це вже добре.
16.
Вернемося. Тепер вже не шкода. Я можу навіть 1000 білетів заруїнити на один хлам. Щоб. От три схеми я би поміняв на 1000 білетів. Чи що я не виб'ю той мусор, чи що?
Ні.
То вже реально якийсь скам. Диви, який юмп гарний.
Хуєта.
<laughs> Да. Старий, лишилося 50 білетів. От зараз іще один 50.
Все, давай смок 5 штук. Хоча б на нові картинки подивлюся.
Що-що?
Кажу, хоча б на інші скини подивлюся.
Там такі шлакові скини в цьому, де схеми.
Все, вертайся.
Як скажеш. Та ти дивися, вона просто не випадає. Я вже не знаю, що робити. Лишилося 40, вже не так то й багато. Що, візьмемо паузу чи що?
А ні, там крути до талу. Я ж PUBG в шоці.
Диви, не відкриває навіть.
<laughs> Ну, тобі думаю таке, дати чи не дати?
Тупо за... Ставка речі затримується, трошки зачекайте, ви що, пси. Давайте мені мій сундук.
Ой, труба.
<laughs> Ну, десь.
Диви, який то скам. М?
Три полімери вибив. Ой, три тих.
Диви, підряд тупо скарелі одні й ті самі.
Ти ще зараз це все розбереш. Угу.
Та полімерів хіба нацикає багато.
Там.
Що ще?
Скам.
Ну ні?
Ну, я так само відкривав.
На. Опа.
Опа.
Знов калаш?
Один. Ні, один.
Сюда.
МКшка.
Чи назис? Скільки пішло?
Фіназм.
700?
Ну, 70. Ну, 67.
Да, от вам і скам. 700 білетів пішло, щоб вибити оцей хлам. І три схеми. Що робити, старий?
Ось.
Вибиваємо далі.
Та тепер лишай. Та ні, я би сказав лишати на наступний той, на наступне відкриття.
Лишаємо.